Загорівся оприскувач. Минулого сезону у нас в клієнта загорівся оприскувач після зміни. Ніхто не знав причини, чому загорівся, як. Вибігли, вийшли, стояв заглушений і почав горіти. Потім вони до нас привозили проводку, ми почали, ну, їм поремонтували її, відновили і знайшли е, перші причини займання оприскувача. Це відбулося від е, силових кабелів. Чому? Силовий кабель приблизно був такого ж складу, перетерся, таке от відбулося до корпуса і відбулося займання. От. Ви бачите, він не захищений, тільки йде в такій е, термоусадці чи в пластику. От, це такі силові кабеля. До речі, ще наголошу, бачите, це оригінальні залиті клеми йдуть. От, вони вже йде, є неремонтними. Коли вони виходять з ладу, хіба укорачувати щось можна придумувати, але <clears throat> по факту він і так короткий, якщо ви вже обрізаєте, то він вже потім вам на майбутнє не підійде по довжині. Як робимо силові жгути ми? Можете звернути увагу, це наше. І ми одягаємо їх в поліамідну гофру. Для того, щоб е, якомога менш, е, зменшити вірогідність того, що буде перетертий кабель до корпусу, ми його одягаємо в гофру. Плюс зверніть увагу на клеми. Клеми ми ставимо ремонтні. На жгут одягаємо з двох сторін болтові накінечники. Ремонтна клема, що потім, коли з часом клема у вас вийде з ладу, вигорить, то ви зможете її замінити, і жгут далі буде у вас працювати. На таких жгутах це ви не зробите. Тому звертайтеся до нас, ми також робимо силові кабеля. Гарного дня, до побачення.